Всім привіт! Сьогодні робимо розпаковку оприскувача акумуляторного Nowa, який я купила на Алло в інтернет-магазині. Він має об'єм дванадцять літрів і акумулятор вісім ампер на годину. Короче, розпаковуємо. Так, дістаю. Ух ти! Такий красивий. Дивіться, така штучка. Ще квіточка лотос. Так. Має носик ось такий, фільтр. Це щоб на, цей, на плече було зручно вдягати. Ну, звісно, запах пластика має, але він вивітриться. Е, пристрій, щоб заряджати. Насадка. Також додаткові насадки. Ось такий ще фільтр. І сам шланг, з якого будемо оприскувати. Так. <clears throat> Ось такий він прикольний. <laughs> Я не знаю, що казати. Ну, короче, ребята, в ньому є датчик тиску, автоматично контролює роботу насоса. Також регулятор продуктивності насоса дозволяє змінювати тиск у системі в діапазоні від нуль цілих п'ятнадцять сотих до нуль цілих чотири десятих міліампери. Тим самим варіюючи витрату хімічного розчину залежно від типу оброблювання сільськогосподарських культур. Також індикатор заряду акумулятора, міцний литий пластмасовий корпус, місткий бак, широка заливна горловина, ну, сейчас сітчасті фільтри. Ось такий класний він. Купити акумуляторний цей оприскувач Nowa можна в магазині Алло. Всім пока!